Допомога військовим в пріоритеті роботи міської влади Ніжина. Минулого року на підтримку військової частини, розташованої на території Ніжина, з міського бюджету було виділено 15 мільйонів гривень, розповідає мер міста.
Поки триває війна, підтримка військових наш є головний пріоритет, і хоча це не прямі повноваження і обов'язки органів місцевого самоврядування, а це завдання держави. В той же час ми вважаємо нашим моральним, в першу чергу, обов'язком, як українців, кожного українця, додавати внесок в нашу спільну перемогу. Тому ми виділяємо кошти на підтримку всіх військових частин, які є в Ніжині або мають відношення до міста Ніжина.
Завдяки виділеним коштам з міського бюджету військові мали можливість розпочати ремонт адмінбудівлі колишнього ремзаводу, розповідає командир військової частини Микола Кушнір.
Дуже задоволений цими темпами, так як на сьогодні відгукнулися люди, які не звертають увагу ні на погодні умови, ні на температуру повітря, а щоденно, включаючи вихідні, працюють над тим, щоб в першу чергу накрити цю будівлю дахом. Це нам зберігає і надає можливість просуватися в ремонті всередині будівлі, що на сьогоднішній день також зроблено, це залита підлога. Вже за новітніми технологіями прокладені, ну, відповідно вставлені євровікна на трьох поверхах, заведено електрообладнання нове, ну і відповідно прокладено електроопалення.
Ніжинський ремзавод був єдиним на теренах України, який займався ремонтом інженерного озброєння. Нині він нагадує руїну, і це дуже болить військовим.
Все текло, все було розморожене, вікна всі побиті, дверей немає. Ну, як то кажуть, гуляй вітер. Я його бачив діючим, я на ньому проходив стажування в свій час, бачив, як він розвивався до 2012 року, ну, відповідно, бачив, як він потух за останніх там 8 років.
Військові вдячні міській владі Ніжина за можливість зрушити болюче питання відновлення будівлі ремзаводу з мертвої точки.
Хотів би подякувати в першу чергу міському голові, депутатам за те, що підтримали мою пропозицію і клопотання щодо виділення 15 мільйонів гривень на відновлення цієї інфраструктури. І на сьогоднішній день, ну, кошти освоєні в повному обсязі, матеріали закуплені, ну і проводиться відповідно поточна робота.
Масштабні ремонтні роботи адмінбудівлі Ніжинського ремзаводу планують завершити до початку літа.